Робити було нічого, і щоб вбити час, ми розповідали по черзі страшні та дивовижні історії. Ось що розповів нам К. Вже й не знаю, чи це правда, чи всього лиш плід його хворобливої уяви, я не допитувався. Однак маю зауважити, що черга його була останньою. Ми вже вдосталь наслухалися усіляких жахів, і до того ж того дня була негода. Стояла пізня весна, а сірі хмари висіли так низько, і за вікном були такі похмурі сутінки, що, здавалося, весь світ поринув у морську безодню. Ось і бесіда наша носила надто похмурий характер. «Хочете послухати цікаву історію?» – почав К. «Що ж, будьте ласкаві. Був у мене один друг, не буду називати його ім'я. Так ось, він страждав на дивну недугу, мабуть, спадкову, бо і дід його, і прадід теж були схильні до деяких дивацтв. Вдавшись до християнської єресі, вони таємно зберігали у себе в будинку різні заборонені предмети – старовинні європейські рукописи, статуетки Пресвятої Діви Марії, образи з ликом Спасителя, але на цьому їхня колекція не вичерпувалася. Вони скуповували підзорні труби, допотопні компаси найхимерніших форм, старовинне скло і тримали ці скарби в кошиках для білизни. Так що мій приятель ріс серед подібних предметів. Тоді, мабуть, у нього і виник нездоровий потяг до скла, дзеркал, лінз, словом, усього, що відбиває і заломлює навколишній світ. У дитинстві іграшками його були не ляльки, а підзорні труби, лупи, призми, калейдоскопи. Мені врізався в пам'ять епізод з нашого дитинства. Якось, зазирнувши до нього, я побачив на столі в класній кімнаті таємничу скриньку з дерева палонії. Приятель витяг звідти старовинної роботи металеве дзеркальце, спіймав сонячний промінь і пустив зайчика на стіну. «Поглянь-но», – сказав він, – «он туди, бачиш?» Я подивився туди, куди вказував його палець, і був вражений. У білому колі вимальовувався цілком виразний, хоч і перевернутий ієрогліф, що означав довголіття. Здавалося, він виведений сліпуче блискучим білим золотом. «Дивовижно», – промимрив я, – «звідки він там узявся?» Все це було зовсім недоступною для мого дитячого розуму магією. І мене це навіть трохи налякало.
Гаразд, поясню тобі цей фокус. Загалом особливо секрету тут немає. Бачиш, от тут. І він перевернув дзеркальце зворотнім боком. Горельєф ієрогліфа довголіття. Він і відбивається на стіні. Насправді на тильній стороні дзеркальце відливав темною бронзою бездоганно виконаний ієрогліф. Однак, як і раніше, було незрозуміло, яким чином він міг просвічувати через дзеркало, адже металева поверхня була абсолютно гладкою і рівною і не спотворювала зображення. Словом, звичайне дзеркало, за винятком ієрогліфа у відбитку на стіні. Все це скидалося на чаклунство, про що я і сказав приятелю. Ще дідусь пояснював мені цю штуковину. Справа в тому, що металеві дзеркала зовсім не схожі на скляні. Якщо їх іноді не начищати до блиску, вони тьмяніють і покриваються плямами. Дзеркальце це зберігається в нашій сім'ї вже кілька поколінь. Його регулярно полірували, і поверхневий шар весь час стирався. Але по-різному в різних місцях. Там, де ієрогліф, шар металу товстіший і опір його сильніший, ось він і витерся більше. Різниця ця настільки мізерна, що непомітна неозброєному оку, але коли пускаєш зайчик на стіну, здається, ніби ієрогліф просвічує крізь метал. Моторошне враження, правда? Тепер усе ніби стало зрозуміло, але магія дзеркала, як і раніше, зачаровувала мене. У мене було таке відчуття, ніби я зазирнув у мікроскоп, підглянувши якусь таємницю, приховану від стороннього погляду. То був лише один випадок із сотні, просто він більше за інших запам'ятався мені. Дуже дивним здалося мені те дзеркальце. Загалом усі дитячі розваги мого приятеля зводилися до подібних забав. Навіть я не уникнув його впливу і до цього дня маю надмірну пристрасть до всіляких лінз. Правда, в дитинстві згубна ця звичка виявлялася не настільки виразно, проте час минав, ми переходили з класу в клас, і ось почалися заняття фізикою. Як відомо, в курсі фізики є розділ оптики. Тут стихія лінз і дзеркал і захопила мого приятеля цілком. Саме тоді його дитяча любов до подібних предметів переросла у справжню манію. Пам'ятаю, якось на уроці вчитель пустив по рядах наочний матеріал, увігнуте дзеркало. І всі ми по черзі почали розглядати в ньому свої писки. У той період обличчя в мене було густо всипане юнацькими прищами, і, глянувши на своє відображення, я здригнувся від жаху. Кожен прищ у кривому дзеркалі набував вулканічних розмірів, а обличчя нагадувало місячну поверхню, вкриту кратерами.
Видовище було настільки огидним, що мене почало нудити. З того часу варто мені побачити здалеку подібне дзеркало, чи то на виставці технічних досягнень, чи в парку серед інших атракціонів, як я в паніці повертаю назад. Приятель мій прийшов у такий невимовний захват, що не зміг стримати радісного крику. Це виглядало так безглуздо, що всі покотилися від сміху, але, гадаю, саме з того дня і почала розвиватися його хвороба. Як одержимий, він скуповував великі й маленькі, увігнуті й опуклі дзеркала і, таємниче посміхаючись собі під ніс, майстрував із дроту та картону всілякі скриньки із секретом. У цій справі друг виявляв просто віртуозну винахідливість. До того ж, для своїх забав він виписував з-за кордону спеціальні посібники. Досі не можу забути одного фокусу, який він назвав «чарівні гроші». Одного разу я побачив у приятеля якусь досить велику картонну скриньку. З одного боку в стінці було зроблено отвір. Усередині лежала об'ємна пачка банкнот. «Спробуй, візьми ці гроші», – запропонував він мені з невинним виглядом. Я слухняно простяг руку, але, на мій подив, пальці схопили порожнечу. Вигляд у мене був, мабуть, досить безглуздий, бо мій приятель просто надривав живіт зі сміху. Виявилося, що цей фокус придумали фізики, здається, англійські, і ґрунтувався він на законах відображення. Всіх подробиць я зараз не знаю, але в шухляді була ціла система дзеркал, і трюк зводився до того, що справжні банкноти клали на дно, зверху встановлювалося увігнуте дзеркало, і коли вмикалося джерело світла, то в прорізі виникало абсолютно реалістичне, об'ємне зображення грошей. Болюча тяга приятеля до лінз і дзеркал все зростала. Після школи він не став вступати до коледжу. Благо, батьки потурали йому в усьому, і він цілком віддався своєму дивному захопленню, збудувавши у дворі ту саму злощасну лабораторію, яка і зіграла в його долі фатальну роль. Тепер він щодня пропадав там, і хвороба його прогресувала з жахливою швидкістю. У нього й раніше було небагато друзів, тепер з усіх залишився лише я. Зранку до вечора він сидів, зачинившись у тісній лабораторії, зрідка спілкуючись лише зі мною та рідними. З кожною новою зустрічю я з гіркотою переконувався, що йому ставало все гірше і гірше. На нього чекало справжнє божевілля.
На жаль, при епідемії грипу померли батьки мого друга, і мати, і батько, і тепер уже ніхто не обмежував його свободи. Йому дісталися неабиякі статки, і він міг смітити грошима, не рахуючи їх. На той час він досяг 20-річчя і почав цікавитися протилежною статтю. Ця його пристрасть теж мала хворобливий характер і лише посилювала душевний розлад. Все разом і призвело до катастрофи, про яку я розповім трохи пізніше. Тим часом мій приятель встановив на даху свого будинку телескоп. Спочатку для того, щоб вести астрономічні спостереження. Справа в тому, що його будинок стояв у парку на вершині пагорба і ідеально підходив для подібних занять. Біля підніжжя пагорба розсипалося ціле море черепичних покрівель. Однак таке нешкідливе проведення часу, як спостереження небесних тіл, не задовольняло його, і тоді мій друг направив свій телескоп в інший бік, на скупчення будиночків, що тіснилися внизу. Будинки були оточені надійними огорожами, і мешканці їх жили звичним життям, впевнені, що їх ніхто не бачить. Їм і в кошмарному сні здатися не могло, що хтось спостерігає за ними з далекого пагорба. Найінтимніші подробиці їхнього життя відкривалися нескромному погляду мого приятеля настільки натурально, ніби він дивився з сусідньої кімнати. Забава ця і справді не була позбавлена своєрідної принади, і мій друг почував себе на вершині блаженства. Якось він запропонував і мені помилуватися, але я випадково побачив таке, що кров вдарила мені в голову. Однак на цьому приятель не заспокоївся. Він непомітно встановив у кімнатах для прислуги щось на зразок перископів і став підглядати за молоденькими покоївками, які нічого не підозрювали. Ще однією його пристрастю були комахи. Вражаюче, але факт, для своїх спостережень він спеціально відгодовував мух і, пустивши їх під мікроскоп, спостерігав, як вони спарюються і б'ються, як смокчуть кров одна одної. Пам'ятаю, мені довелося спостерігати під мікроскопом муху, що здихає. Видовище було страшне. Величезна, як слон, муха корчилася в передсмертній агонії. Мікроскоп був з 50-кратним збільшенням, і я міг розглянути не тільки хоботок та присоски на лапах, а й навіть волоски, що покривали тіло комахи. Муха билася в морі темної крові. Насправді там була лише крихітна крапелька. Напіврозчавлена, вона дригала лапками, витягала хоботок. Здавалося, що ось-ось зараз пролунає несамовитий передсмертний крик.
Такі історії можна обмальовувати нескінченно, але позбавлю вас непотрібних подробиць і розповім ще один випадок. Одного разу я відчинив двері до лабораторії і заціпенів. Штори були приспущені, у кімнаті панував морок. І тільки на стіні ворушилося щось зовсім неймовірне. Я протер очі. Раптом темрява почала розсіюватися, і я побачив жахливе обличчя. Поросль жорсткої, як дріт, чорної рослинності. Нижче величезні розміром з тарілки, люто палаючі очі, і коричнева райдужка, і червоні струмки кровоносних судин на блискучих білках. Все це було розмито, немов на знімку зі зміщеним фокусом. Далі йшли чорні печери ніздрів, з яких густою щетиною стовбичили волоски, що були схожі на пальмове листя. Нижче містився огидно червоний рот із двома набряклими подушками губ, що відкривали ряд білих зубів завбільшки з покрівельну черепицю. Обличчя смикалося і корчило гримаси. Було ясно, що це не кінострічка, тому що я не чув гудіння проектора. До того ж фарби були напрочуд натуральними. Від страху і бридкості я мало не збожеволів, з грудей у мене мимоволі вирвався крик. «Ха-ха, злякався? Це я, я!» Почулося раптом зовсім з іншого боку, і я підскочив як ужалений. Найстрашнішим було те, що губи чудовиська на стіні рухалися в такт зі звучанням мови. Очі зі знущанням поблискували. Кімната раптом освітилася. З-за дверей, що ведуть у прибудову, з'явився мій приятель, і тієї ж миті чудовисько на стіні випарувалося. Ви вже здогадалися, він змайстрував своєрідний епідіаскоп, збільшивши власне зображення до гігантських розмірів. Коли розповідаєш, враження слабке, але тоді... Так, він знаходив задоволення в подібних жартах. Через 3 місяці після цього друг придумав дещо новіше. Усередині лабораторії він спорудив ще одну крихітну кімнатку. Вся вона була суцільно дзеркальною поверхнею. Прихопивши свічку, мій друг довго пропадав там. Ніхто не знав, чим він там займається. Я міг лише загалом уявити собі, що він там спостерігав. У кімнаті з 6 дзеркальними стінами людина має бачити свої відображення багато разів повторені незліченними дзеркалами. Безліч двійників у профіль, із потилиці, анфас. При одній тільки думці мурашки по шкірі біжать.
Згадую жах, що охопив мене, коли я дитиною потрапив у лабіринт дзеркал, хоча витвір то був дуже далекий від досконалості. І тому, коли приятель спробував заманити мене у свою дзеркальну кімнату, я відмовився. Тим часом стало відомо, що він унадився ходити туди не один, а з молоденькою покоївкою, до якої мав явну слабкість. Дівчині ледве виповнилося 18, і вона була доволі симпатична. З нею він і насолоджувався чудесами дзеркальної країни. Парочка ця пропадала іноді годинами. Правда, часом він пропадав там і на самоті, і одного разу затримався так довго, що слуги занепокоїлися і почали стукати в двері. Двері несподівано відчинилися, звідти випав зовсім голий господар і в повному мовчанні пройшов у будинок. Після цієї події стан його стрімко погіршувався. Він худнув і бліднув, а хвороблива пристрасть все більше квітла. Друг просаджував величезні гроші, скуповуючи всі дзеркала, які тільки можна уявити – увігнуті, рифлені, призматичні. Але й цього було мало, і тоді він збудував за власним проєктом прямо в центрі саду склодувний завод і почав сам виготовляти фантастичні небачені дзеркала. Інженерів і робітників він обирав найкращих з найкращих і не шкодував на це залишків своїх статків. На жаль, у нього не залишилося близьких, які могли б хоч якось стримати його. Щоправда, серед слуг траплялися розумні, чесні люди, але якщо хтось насмілювався висловитися, його одразу виганяли. Незабаром у будинку залишилися одні продажні негідники, які дбали лише про те, як набити свої кишені. Я був його єдиним другом і далі мовчати не міг. Я просто мусив спробувати його напоумити. Але він і слухати мене не хотів, на все була одна відповідь. Справи не такі вже й погані, і чому це він не може витрачати свої статки на власний розсуд? Мені залишилося лише з гіркотою дивитися, як тануть його гроші і здоров'я. Вирішивши все ж таки не залишати його в біді, я частенько заходив до нього, так би мовити, в ролі стороннього спостерігача, і щоразу знаходив у лабораторії приголомшливі зміни. Воістину, там існував фантастичний, примарно прекрасний світ. У міру того, як розвивалася хвороба, розцвітав і дивний талант мого друга. Як я вже казав, його давно не задовольняли ті дзеркала, що він виписував з-за кордону, і він почав робити необхідне у себе на заводі.
А витівки були одна безумніша за іншу. Іноді мене зустрічало гігантське відображення якоїсь окремої частини тіла, голови, ноги чи руки, які, здавалося, плавали в повітрі. Для цього фокусу він поставив дзеркальну стіну, зробивши в ній дірки, в які можна було просунути кінцівки. То був відомий трюк, старий як світ, тільки на відміну від фокусників, мій нещасний приятель займався цим цілком серйозно. Іншим разом я застав картину ще дивнішу. Вся кімната переливалася дзеркалами, опуклими, увігнутими, сферичними. Просто повінь дзеркал. А серед усієї цієї блискучої пишноти кружляв у божевільному танці мій друг, то виростаючи в гіганта, то зіщулюючись у пігмея, то розпухаючи, то стоншуючись, як спиця. У незліченних дзеркалах сіпалися в ритмі танцю тулуб, ноги, голова, подвоєні, потроєні дзеркальними відбиттями. Зі стіни посміхалися жахливі, непомірно розпухлі губи, зміями звивалися незліченні руки. Вся сцена була схожа на якусь диявольську вакханалію. Потім він влаштував в лабораторії таку собі подобу калейдоскопа. Усередині гігантської призми, що з гуркотом оберталася, переливалися всіма мислимими фарбами казкові квіти, немов зійшли з наркотичних марень курця опіуму. Вони палахкотіли, як північне сяйво, в спалахах якого звивалося жахливо величезне тіло мого друга. Словом, примхам його не було кінця й краю, але все прийшло до логічного фіналу, і те, що мало статися, сталося. Мій друг остаточно збожеволів. Його й раніше було важко назвати нормальним, проте більшу частину дня він все-таки жив, як звичайні люди. Читав книги, керував заводом, спілкувався зі мною і цілком зв'язно викладав свої естетичні концепції. Хто міг подумати, що його спіткає такий жахливий кінець? Мабуть, сам диявол привів його до прірви, або ж його покарали боги за те, що він віддав душу красі інфернального світу. Загалом, одного чудового ранку мене розбудив квапливий стукіт в двері. Це був слуга мого приятеля. «Сталося нещастя», – задихаючись, вимовив він. «Пані Кіміко дуже просить прийти. Скоріше, прошу вас». Я спробував дізнатися подробиці, але так нічого з нього і не видавив. Слуга лише твердив, що сам нічого не знає, і благав поспішити. Я не став гаяти часу.
Увірвавшись у лабораторію, я побачив служниць, що розгублено скупчились поруч з коханкою приятеля Кіміко. Вони з жахом дивились на якусь дивну кулясту річ, що стояла посередині кімнати. Предмет був досить значних розмірів. Зверху він був накритий драперією. Загадкова куля беззупинно крутилася навколо своєї осі, сама по собі, наче жива істота. Але куди страшніше було інше. Зсередини долинали дикі нелюдські крики. Тремтіння пробирало тіло від цих звуків, схожих чи то на регіт, чи на ридання. «Де ваш господар? Що тут відбувається?» – накинувся я на заціпенілих служниць. «Ми не знаємо», – розгублено відповіли вони. «Здається, там, усередині, але не зрозуміло, звідки взялася ця куля. Ми хотіли відкрити її, але боїмося. Пробували докричатися, а господар у відповідь регоче». Я підійшов до кулі і уважно оглянув її, намагаючись зрозуміти, звідки походять дикі звуки, і одразу виявив на поверхні сфери крихітні дірочки, зроблені, мабуть, для вентиляції. Притулившись до отвору, я з трепетом зазирнув всередину, але до пуття нічого не зміг роздивитися. В очі мені вдарило сліпуче світло. Однак було очевидно, що там всередині людська істота, яка чи то плаче, чи то сміється. Я спробував гукнути друга, але марно. Мабуть, він втратив все людське, і у відповідь мені долинув той самий riдаючий регіт. Ще раз уважно вивчивши кулю, я помітив дивну щілину чотирикутної форми. Поза всяким сумнівом, то були обриси дверей. Але ручка була відсутня. Відчинити двері було неможливо. Обмацавши її, я виявив круглий металевий виступ, мабуть, залишки ручки. Я весь похолов, замок явно зламався. Назовні просто не можна було вибратися, значить, мій друг провів там усю ніч. Я пошарив під ногами і, точно, знайшов металевий стрижень, що закотився в куток. Він ідеально збігався з уламком на дверях. Я спробував приладнати його. Марно. Уявивши, що може відчувати людина, замкнута в кулі, я здригнувся. Залишалося одне – зламати сферу. Я збігав за молотком, потім щосили вдарив по поверхні кулі і на свій подив почув характерний звук розбитого скла. Тепер у сфері була величезна дірка. Невдовзі з неї виповзла істота, в якій я ледве впізнав свого приятеля. Неможливо було повірити, що людина може так змінитися лише за одну ніч.
Обличчя його з налитими кров'ю очима було сірим і виснаженим, риси загострилися, як у покійника. Волосся стирчало космами, на губах блукала безглузда усмішка. Навіть Кіміко відскочила зі страху. Перед нами був абсолютний безумець. Що так вплинуло на нього? Не може ж людина з глузду з'їхати тільки від того, що провела ніч усередині кулі. І взагалі, що це за куля і навіщо мій приятель поліз туди? Ніхто з присутніх не знав про це. Кіміко, поборовши нарешті страх, несміливо доторкнулася до рукава господаря. Але він продовжував ідіотично хихикати. Тут у лабораторію увійшов інженер, та так і остовпів. Я засипав його питаннями. З досить незрозумілих відповідей складалася така картина. 3 дні тому господар замовив йому скляну сферу. Завдання було терміновим та секретним. І ось напередодні ввечері роботу було закінчено. Зрозуміло, ніхто з робітників не знав, що він робить і навіщо. Зовні сферу амальгамували, так що внутрішня поверхня стала дзеркальною. Потім встановили всередині кілька невеликих, але потужних ламп і вирізали вхідний отвір. Але робітники звикли беззаперечно слухатися. З настанням темряви кулю внесли до лабораторії і під'єднали дроти, після чого всі розійшлися по домівках. Що було потім, інженер гадки не мав. Відпустивши його, я доручив безумця турботам домашніх і, дивлячись на осколки скла, що всіювали підлогу, намагався зрозуміти, що ж сталося. Я довго стояв, долаючи сумніви, і нарешті дійшов такого висновку. Виснаживши свою фантазію щодо дзеркал, мій приятель винайшов щось зовсім оригінальне – забратися в дзеркальну кулю самому. Але побачив там щось таке, від чого збожеволів. Що ж саме? Я спробував уявити і відчув, як у мене волосся заворушилося на голові. Ось і приятель, мабуть, прагнучи скоріше вибратися звідти, похапцем зламав ручку і не зміг вибратися з дзеркального пекла. Корчачись у смертельному жаху, чи був він ще в змозі тверезо мислити, чи одразу втратив людську подобу? І що ж таки привело його в такий жах? Мабуть, навіть учений фізик не зміг би точно відповісти на це питання, бо ніхто ще не зачиняв себе у пеклі дзеркал.
Можливо, це вже за межами людського розуміння. Принаймні щось таке, чого не здатний витримати людський розум. Той, хто відчуває неприязнь до сферичних дзеркал, зрозуміє, що я маю на увазі. Їхній кошмарний, жахливий світ, у якому ти, ніби під мікроскопом, у полоні незліченних викривлених відбитків. Світ безмежності, світ безумства. Мій багатостраждальний приятель захотів відкрити завісу неприпустимого і невідомого. І кара богів наздогнала його. Він давно покинув цей світ, а я, як і раніше, не можу позбутися цих сумних спогадів.